Соціально-економічна обстановка в Україні. Вона катастрофічна. І ми вважаємо, що парламент має цьому саме присвятити свою увагу на нинішньому тижні. Ми чекаємо від уряду змін до бюджету. Фракція Радикальної партії наполягає на тому, щоб зміни до бюджету в першу чергу переслідували завдання зниження безробіття в країні, створення робочих місць, у першу чергу для молоді. Ми категорично заперечуємо проти накладення вето на закон про можливість жінкам виходити на пенсію 55 років при умові 30 років стажу. Ми категорично заперечуємо проти намірів підвищити пенсійний вік для чоловіків до 65 років. Бо ми вважаємо, що це не вирішить проблеми нашої країни, це не вирішить проблеми наповнюваності пенсійного фонду. Для того, щоб в пенсійному фонді були внески, треба створювати робочі місця, а не піднімати пенсійний вік. І тому ми наполягаємо на подоланні вето президента в частині можливості жінкам виходити на пенсію в 55 років. Ми закликаємо парламент подолати вето президента, яке накладено на закон про стягнення майна валютних позичальників. Немає в людей грошей платити кредити по 30 гривень за долар. Як не зрозуміло? У мене є пропозиція, до речі. Давайте ми нашу голову Національного банку Гонтарєву поміняємо на Савченко. Це могло б бути однією із предмету перемовин. 30 гривень за долар – це катастрофа. І коли водночас ми бачимо масштабні спекуляції на валютному ринку, коли одні по 16 гривень за долар купують, а інші в обмінниках по 25. Хто заробляє по 9 гривень на доларі? Куди йдуть ці мільярди? Це є предметом обговорення і розгляду, в тому числі на парламенті.